Другий рік поспіль на базі першої школи проводяться зональні змагання дружин юних пожежників-рятівників. 8 команд переможців міських і районних конкурсів ДЮП у четвер брали в них участь. Лозову представляла команда першої школи, яка більше 10 років утримує лідерство в цих змаганнях. Цікаво, хто здобув перемогу. Більше інформації в Ольги Бондаренко.
Поки всі іногородні учасники з'їдуться, чекали більше години. Команд мало бути 9. Одна із Зачепилівки так і не приїхала. Інші з Барвінківського, Кегичівського, Сахновщинського, Первомайського, Близнюківського, Лозівського районів, міст Первомайський, Лозова. Пройшовши жеребкування на конкурси візитки, домашнє завдання, розділилися і пішли хто на питання з медицини відповідати, хто гриби визначати, які отруйні, які їстівні, хто кінець Олександрова кидати.
Одним поплавком надо попасть в круг там, где человеку нужна первая помощь.
Спроби у перших учасників вдалими не були. Напевне, тренувалися мало, припускав Артем із лозівської команди «ДЮП Революція». До того ж судді з Харкова корективи внесли. Відстань до уявного потопаючого на 2 метри збільшили.
Ну, тоже неожиданно было, что сказали 10 метров, по обстановке должно быть 8 метров, я готовился, кидал 8. Ну, сказали 10 и получилось 10. С первого раза забросил первое место 2 секунды.
Окрім Лозівської, ще три команди під час перших спроб у ціль влучили. Кому так і не вдалося докинути до мату із намальованим всередині колом кінець Олександрова, дали додатковий час.
Если они в течение 5 минут не вкладываются в этот результат, то им считают как прочерк.
Найшвидше пройшов конкурс на знання грибів. Аня першою пішла і 9 із 10 визначила правильно, тільки із отруйним кримським помилилася.
Я его всегда путала. И, ну, вообще я его как бы хорошо знаю, но из-за волнения, из-за переживаний я чуть-чуть стратила. Но это крымский гриб.
Питання з медицини важкими не були, переконує старша медсестра хірургічного відділення поліклініки Ліліана Чередниченко, яку запросили судити цей конкурс. Діти більше хвилювалися, зрозуміло, що й дорога позначилася, але вірно відповіли із 8 – 7 команд.
За неправильный ответ здесь, в данном конкурсе, было насчитано 30 секунд. Единственный мальчик, который неправильно ответил на вопрос.
Ще попереду був практичний конкурс. За вірне накладання пов'язки бали плюсуватимуться. Вони будуть більшими, якщо часу на завдання команда витратить менше, підкреслювала головний суддя.
Новое положение как бы вышло и как бы подсчет баллов немножко по-другому. То есть у нас в основном по времени все идет. Поэтому чем быстрее, тем лучше.
У конкурсі «Візитка» і домашнє завдання час був строго визначений – 3 і 10 хвилин відповідно. Все, що повз, позначалося на балах. Їх, до речі, у цих конкурсах можна було заробити найбільше.
Ну, самое высшее как бы по баллам, ну, поскольку у нас два члена жюри, значит, 40 и 50.
Розкрити тему, зацікавити аудиторію, продемонструвати єдність команди, а ще акторські й вокальні здібності, критеріїв чимало. Перша школа, як завжди, збиралася брати суддів ще й оригінальністю.
Очень интересный сценарий. В этом году мы как бы Более философски подошли к этому заданию, то есть у нас будет очень серьезная тема в ДЮПе, и мы, думаю, раскроем полностью весь смысл нашего сценария.
Журі плакало, журі сміялося. Призовий фонд, який щорічно надає для переможців добровільне пожежне товариство, вручили трійці переможців. Грошову премію і вогнегасник за третє місце отримала команда Близнюківського району, за друге – учасники з міста Первомайського. Перемогу вже який рік поспіль у зональних змаганнях ДЮП здобула лозівська команда першої школи. Їм вручили премію і дали чергову можливість перемогти на обласних змаганнях.
На обласні змагання ми вже беремо участь, можна сказати, більше 10 років.
Цьогорічні пройдуть у Харкові 22 травня.